Зів'ялий квітник Євро дві тисячі дванадцять та логотипи турніру на автобусах. Ось і все, що цього дня нагадувало у Львові про футбол. Те, що за кілька годин тут грають збірні України та Австрії, здогадатися могли хіба дуже кмітливі. Центр міста копають, бетонують, одним словом, готують до фінальної частини Євро. Ці копанки, зокрема, спричинили багатокілометрові затори по дорозі на нову Львів-арену. У цьому каравані автомобілів змогли дістатися до стадіону автофани Карпат.
Зустріли команду біля готеля, супроводжували її до стадіону і надіємося, що наша підтримка допоможе сьогодні перемогти нашій збірній.
З упорядкуванням паркувань працівники стадіону впоралися на ура, та якщо ж ви їхали на футбол громадським транспортом, на вас чекало випробування.
Отакий він похід на футбол у Львові. Перш ніж потрапити до Львів-арени, більшості вболівальників доводиться долати від магістралі мінімум пів кілометра. Це подолання нагадує смугу перешкод.
Організація ніяка, просто-напросто доступ до стадіону зовсім поганий. Зараз на даний момент ми добираємося до того стадіону вже дві години.
Ще одна проблема, на думку вболівальників, недосконала схема розповсюдження квитків. Робили це через місцеву мережу магазинів зв'язку. У Львові продаж тривав лише один день, і багато хто купити квитки не зміг.
Два дня я стояв в касах цього в Гукому і залишився без квитка.
Батькові ж Артема Федецького з перепустками поталанило, адже його син грає у складі національної збірної.
Він мені поміг, щоб я попав на футбол, і мої друзі близькі з Луцька, моя дружина, моя донька, невістка і свати мої теж зараз на місці тут.
Усі п'ятсот п'ятдесят стюардів впоралися з натовпом глядачів, який щохвилини прибував на арену. От кого бракувало, так це охорони, особливо коли дехто вирішив потрапити на стадіон в обхід стюардів і турнікетів. Всі поспішали подивитися, як збірна здобуватиме сьому перемогу у семи матчах у Львові.
Статистика – це велика штука. І тим більше, що всі перемоги у Львові, навіть якщо вони були здобуті на стадіоні Україна, це, я думаю, не порушить традиції сьогодні.
Сегодня они играют первый раз на новом стадионе, поэтому у них будет новая футбольная история. Будем надеяться, что она начнется тоже с выигрыша сегодня.
Так і сталося, як гадалося. У першому таймі швидку атаку українців увінчав м'яч Мілевського. По перерві українці пропустили, потім через нестриманість Кучера залишилися в десятьох. Наприкінці матчу фан-сектор вдруге заспівав гімн і погнав команду вперед.
І нарешті на дев'яносто другій хвилині після влучного удару Девича стадіон буквально вибухнув. два один.
Ми відкрили рахунок, ми віддали їм трошки ініціативу, щоб використати свої швидкісні якості. І це вийшло, але треба було ще й поставити останню крапку.
Oh, atmosphere was fantastic.
Атмосфера просто фантастична.
I think once the sta- stadium is finished, it will be even better.
Я зичу вам усього найкращого на час проведення фінального турніру Євро дві тисячі дванадцять.
And uh, yeah, it was a great atmosphere and.
Здесь нужно проводить три, три матча Евро, потому что действительно с такой поддержкой, с такой ажиотаж, э, просто я не знаю.
Хочу поблагодарить за колоссальную поддержку, которая действительно здесь была, будет, есть.